Громада і ми!
Символіка затверджена 29 червня 2016 року. Голуб – це символ духовності і миру. Ялина символізує навколишні ліси, а вербова гілка – густі верболози.
Запрошуємо до нас на гостини.
З давніх давен від прадіда до діда шанували великі, дружні та щасливі родини. Нам також є ким пишатись.
Коли ти кажеш, що ти житель Перемишля, відразу у відповідь чуєш, що у вашому селі є млин-годувальник,
який був збудований у 1992 році Іваном Ковалем. Завдяки ньому було збережено виробництво української продукції, а саме борошна.
А ще ми пишаємося нашими місцевими пасічниками. Рібіцький Іван Родіонович – найстарший пасічник села Перемишль. Йому 78 років. Цікаво є те, що з 5 років почав разом із батьком розвивати пасіку. Адже з дитинства полюбляв мед. У віці 2 років на день народження йому хрещена подарувала перший рій бджіл. Сьогодні Іван Родіонович має більше 60 вуликів. Династію бджолярів продовжує його син Віктор.
Хочете бути здоровими?
Їжте мед.
Хочете бути гарними і молодими?
Їжте мед.
Їжте мед.
І у вас усе буде гаразд.
Традиції вишивати передавалися від покоління до покоління. Мистецтво вишивання батьки навчили й своїх дітей, і ми цим пишаємось. Заболотна Ганна Андріївна мистецтво вишивання навчила і своїх дочок. Гнатюк Ганна Дорофіївна народилася в 1939 році у Перемишлі. З дитинства захоплюється народним мистецтвом вишивання. Її роботи неодноразово демонструвалися на різноманітних виставках і були відзначені дипломами та нагородами. Свою любов до вишивки Ганна Дорофіївна передала дочці Валентині. Родина Нікітюків. У цій родині вражає те, що тут, крім бабусі Ганни, невістки Лариси та онуки Ірини, вишиває ще й онук Іван.
Ці рушники вишивала вся родина Нікітюків, а подушечки – онуки Ірина та Іван. Родина Драбчуків-Матвійчуків. У цій родині вишивають бабуся, донька та онучка. Найстаршій вишиваниці 78 років, а наймолодшій – 26.
Краса рідного краю, яка вона прекрасна та загадкова, неможливо уявити людину, серце якої було б байдужим до рідного краю, до його історичної легенди.
Колись у давнину, де тепер наше село, був густий-густий ліс. Прийшов одного разу чоловік, позрубував деякі дерева, позбирав гілля і став собі на горбочку, щоб роздивитися на долину, де росла висока густа трава, барвисті квіти, літали метелики, текла річечка з чистою прозорою водою. Замилився він всією тією красою і вирішив збудувати собі там хату та обжитися господарством. Як задумав, так і зробив. Прийшли до його родини гості на новосілля. Та так їм припала до душі краса краю, що вони теж захотіли жити там, переміститися туди. І з певним часом родина за родиною переміщалася у нове село, яке вирішили назвати Перемишль. Моє село стародавнє, має гарну велику історію. Я дуже люблю свій рідний Перемишль.
Історія вулиці Молодіжної. Багато років назад Перемишль був менший, були інші хати, подвір'я. Вулиця Молодіжна, на якій я живу, мала лише кілька будинків від школи, а з другої сторони було велике поле. Ішов час, людей більшало, село розросталось. Молодим сім'ям стали надавати ділянки для господарства на цій вулиці. Хату за хатою стали будувати молоді господарі, поселятися на новій вулиці, від чого пішла народна назва «Посьолок». Пройшло багато років, вулиця стала велика, гарна, довга-довга. Мала вона і багато назв з того часу. Жителі вирішили, що зараз, як колись, живе багато молодих сімей, назвати її Молодіжною. Моя вулиця купається в зелені, гарні нові будинки, молоді господарі. Я дуже люблю свій Перемишль.
Чому назвали ставочок і поле за селом Заніжки? Між вулицею Новоселицею і Лісною проходить дорога через річечку і ставочок, кругом яких верболози і пшеничні поля. Коли колосилася і дозрівала пшениця, дітям розповідали, що не можна йти до річки і заходити у пшеничне поле, бо там сидять русалки. Вони дуже лагідно співають, заворожуючи, тоді русалки можуть залоскотати. Ось саме через цю легенду малі діти туди не ходили, боялися.
Ми любимо Перемишль!